Я вам покажу.
Безпосередньо завтра ми будемо мати дві локації проведення заходів. Це безпосередньо Куликове поле, куди приїдуть родини загиблих, прийдуть люди вшанувати пам'ять, покласти квіти, а також Соборна площа, де були перші загиблі. Там також будуть проводитись заходи. Заходи будуть тривати увесь день, тому сьогодні ви з дороги, я чудово розумію, але є необхідність попрацювати на території міста для того, щоб показати громадянам, що спокій в місті Одеса забезпечується і працівниками спецпідрозділів, які прибули з інших регіонів. Будь ласка, старші підрозділів до мене. Наша, наша з вами залізничний вокзал і ринок «Привоз» в цьому районі. Також у нас сьогодні ділені особовий склад завдання знаку. Техніку ми відселяли Куликового поля. Працівниками поліції було виявлено рюкзак. Війнець Сінько наказую заступити на службу із забезпечення публічної безпеки та правопорядку в центральній частині міста Одеси. Вільно. Старший розвести особовий склад по місцям несення служби.
Будь ласка, четвертий чистить обувь, приводить себе.
Сьогодні, першого травня, до міста Одеси прибули підкріплення Національної поліції. Це підрозділи особливого призначення, тактичні групи патрульної поліції, які вже в вечірній час заступили на забезпечення публічної безпеки та порядку на вулицях міста Одеси. Ми сподіваємось, що громадяни віднесуться до цього з порозумінням. Посилення воно не передбачено тим, що ми не виключаємо загрози, які можуть виникнути завтра. Ми відпрацьовуємо сьогодні в посиленому режимі залізничний вокзал, прилеглу до Куликового поля територію, а також працюємо в інших районах. На даний час проведений розвід особового складу, люди заступили на службу. Це територія довкола Куликового поля, центральний залізничний вокзал, привокзальна площа, а також ринок «Привоз». Тактичні групи патрульної поліції сьогодні працюють в районі Аркадія, а також в припортовому районі. Несення служби, несення служби цими підрозділами буде забезпечено в пішому порядку. Піший порядок передбачає те, що працівники поліції максимальну увагу приділяють громадянам, які пересуваються по вулицях міста. В посиленому режимі також працюють автопатрулі, які безпосередньо забезпечують безпеку дорожнього руху і контролюють весь трафік по місту. Будь-які провокації ми будемо припиняти, і люди мають ставитись до цього з розумінням, що будь-які е, проголошення гасел, е, які підривають конституційний лад України, які грають на руку нашому північному ворогу, ми будемо одразу пресікати і припиняти.